Я Володимир Кравчук, актор театру та кіно, наразі військовослужбовець і виконавець головної ролі в фільмі «Ти космос». Я прочитав сценарій, він мене вразив просто неймовірно. Я насправді дуже тішився, просто що такі ідеї хтось має намір і сміливість реалізувати. Про хмельничанина в космосі, фільм, який є взагалі моновиставою, монороллю, коли е, єство людини так крупно, з таким крупним об'єктивом знімається, е, коли камера так поряд і присутня майже постійно. Фільм, який наділений гумором, колоритом, подільським. Ось, і не ігнорує, і а, теж поряд йде з якимись а, чутливими такими моментами, з якимось смутком, з самотністю. Ми бажаємо бути людиною для іншої людини. Ось, навіть тоді, коли це, по суті, робити не варто, тому що людства вже немає, а, і можна бути просто кимось, чимось, доживати свій день.